Як не бути безумцем в очах Бога і людей? Знаєте, буває, ми прийшли в церкву, один раз прочитали там Біблію, нас там навчили, з якої сторони вона відкривається, і ми вже такі возгордились, нам не треба ні пастир, ні наставник, ні апостоли, я сам кого хоч навчу. Знаєте, до чого це прирівнюється? Це прирівнюється до того, що ми взяли якусь одну книжку по медицині, прочитали і вважаємо себе лікарем, лікарем широкого профілю, кажемо там, да, хоч прийди до мене, я тобі хоч зуб, хоч око, хоч операцію на серце, хоч апендицит, все виріжу. За такими, як то кажуть, плаче психіатрична лікарня. <laughs> Да, і ніхто б до таких людей лікуватись не пішов. А теологія, наука про Бога, да, вона набагато вищою і точнішою ще рахується, ніж медицина. Тому що якщо медицина, вона просто працює з нашим тілом, переважно, яке тлінне все одно, яке тимчасове, то теологія, церква, вона взагалі бере відповідальність за душі людські, які вічні, да, які далі або в пекло, або в рай, за лікування, зцілення, да, очищення цих душ людських. І це куди важливіше і складніше. І знаєте, для того, щоб називатись медиком, треба багато років провчитись, мати досвід, успішний досвід, і треба вчитись в людей досвіду в першу чергу. То для того, щоб взагалі бути християнами, називатись християнами, для того, щоб розбиратись в цьому і могти помогти дійсно іншим людям, а не зашкодити, нам треба знати істину, якою створений весь цей світ. Не своє якесь Євангеліє, а істину знати і вчитись в тих людей, які вже мають досвід в цьому. А результат, да, в християнстві, в духовній сфері — це інші врятовані душі. Тому я вчусь, знаєте, в наших пасторів, які поклали своє життя за спасіння інших людей і які вже більше 30 років врятують тисячі людей. Це є результат. А коли я просто сижу і розказую, да, як тобі треба поступати, як тобі не треба, яке моє мнення на рахунок того, що сказав Бог, це сатанізм, це безумство. І це не приведе до гарного результату ні нас тут на землі, ні в вічності. Тому напиши мені, приєднуйся до живої церкви і будь профі в спасінні людських душ і в тому, щоб перемагати сатану, так як гріх – це і є духовна хвороба.